Говори.
Тримай соломку.
Всю?
Угу. Я думаю, це ні буде теплішою. І тому не... нема зараз такого сильного перепаду. Ну, є роса, випала, але нема пилу.
Короче, випала роса. Е, карімат вологий.
Знизу ще вологіше.
Відчувається і нога, в ногах не мокро, але волога відчувається. Дев'ята вечора. Що ти, Ліда, скажеш?
Нормально, якраз палки розрахували на нас.
Да. Ми зібрали палки, соснячки.
Все. Так.
Роз, ну, конечно, розпалити не змогли. Е, не могли довго, бо все дуже вологе, сире. Але газовою горілкою, пліткою розкочегарили, єлі-єлі, то сьо. І зараз уже це похоже, схоже на, на справжнє вогнище, горить уже без е, іглиці цієї.
Отримується костер.
Вже палки горять, сирі. Так що ми перемогли, ми змогли це зробити. Хоча, звісно, серце трошки кається, що в Карпатах палимо костер. Але ми на старому місці, я думаю, що там через три тижні тут буде все заросше. Ми завтра все розтягнемо, все буде красиво. Ну, як тобі взагалі подобається? Да, сьогодні буде перший нас в житті ночівля в палатці в Карпатах. Досвід у нас палаточний є, але Карпати це інше. Вітер не стихає, весь день тут дьме, кілометрів, мабуть, не знаю, метрів, мабуть, двадцять на секунду, мені здається. А і на вечір не стихає. Тут те ж саме дьме, ми за соснами, погано видно. Тут тиша, але ми чуємо, як воно все гне. Ну, в принципі, класно. Все, наступний зв'язок
Палатку.
з палатки. Точно.